Спробуйте уявити, що на вас чекає побачення вашої мрії, але ви не надто впевнена в собі людина. Ви знаєте, що ваш партнер або партнерка – вершина всіх ваших мрій, тож маєте бути в найкращій за все своє життя формі. Чи тривожить вас ця ситуація? Якщо так, вітаємо в клубі тривожних пацієнтів. Книжку Володимира Станчишина «Стіни в моїй голові» присвячено тривожності, депресії, соціальним фобіям, різним психічним розладам, які більшою чи меншою мірою впливають на звичайний спосіб життя людини в соціумі. Ця книга не вилікує вас від неприємних станів, але допоможе зрозуміти, жити з ними можливо. Усі ми, стверджує автор, є тривожними. І в цьому немає нічого надзвичайного. Головне зрозуміти, що тривога супроводжує нас усе життя, відіграє свою важливу роль у нашому існуванні. Важливим аспектом є те, що Станчишин не намагається давати прості відповіді, а радше запрошує читача до роздумів, виявляючи складність і багатогранність теми психічного здоров'я та внутрішнього світу людини. Отже, ця книга є глибоким, чуттєвим дослідженням внутрішнього світу людини, її страхів, бар'єрів та обмежень, які формуються через психічні та емоційні переживання. Книга не пропонує готових рішень, але вона спонукає до рефлексії та саморозуміння. Автор майстерно поєднує особисті спостереження з універсальними темами, що робить книгу важливою для кожного, хто прагне зрозуміти себе та свої переживання. Дякую за увагу!